Не поставив лайк, давайте максимум зробимо коментарів та лайків і будемо грати. Так, ферзовий гамбіт, поїхали. Ферзовому я першу гру програв. Зараз подумаю, що тут вийде. Ферзового не буде. Буде схожа ситуація, як в минулій грі, але я тепер за білих граю. Це він, щоб коня сюди вивести, да? Ну, давай. Це послаблення. Зараз будемо тепер звертати увагу, куди він буде виводити короля. Станемо тупо так само. Давайте спробуємо. І ферзя ось так. Подивимось тепер. Тут можна зганяти його спокійно, бо якщо він відійде тоді сюди, я тут можу і ферзя вивести. Мені подобається поки що так. Да? Угу. Пішака втратив. Якщо поб'ю, він поб'є, так буде неприємно, тому забирати я не можу. Я атакану його чорнопольного слона. Він поб'є, я поб'ю, він поб'є, я поб'ю. Я програв лише одного пішака. Ти маєш бити. Давай, забирай усе, що є в тебе. Давай, ти, мабуть, коня поб'єш. Я думаю, що він коня поб'є. А чи ми можемо зробити щось цікаве? Поки що не можемо. Я думаю, що я зроблю рокіровку. А ось тут, якщо я стану от сюди, я ось так, він ось так, я ось так. І він тоді відійшов, втратив рокіровку. Да? Я приберу коня, але, блін, зробив атаку на туру, але тут тура може вийти нормально. Чи послабить він, чи не послабить, мені оце цікаво. А, план обламався, бо в мене ж тут слон стоїть. Який там нафіг план? Треба його додумати. Так, жінко, дзвони мені срочно. Жахливо розіграв дебют. Згоден, поспішав. Того, що дуже сильно поспішав. Роби напад. Так, зараз, мабуть, так і зробимо. Так, я так, він так, я так, він так. Я так, за так, ось сюди. Ну, давай, мабуть, нафіг на слона нападемо. Щось таке, вже шкереберця пішло.
Ну, отак повернемося. Мені подобається. І. Ні, все ж таки рокіровка буде сюди. Ну, відходимо, да? Я думаю, що відходимо от сюди. Він забере. Ну, тут щось таке. Це буде ендшпільний варіант. Він виграє на одного пішака, але, можливо, ми зараз ще щось придумаємо. Вже й сюди можна рокіровку. Зараз будемо дивитись. Ось так можу напасти, але він просунеться. Я ось так. Він забрати не може. Давайте, мабуть, ось так, але спершу ми зробимо рокіровку. Він сюди піде, да? Давайте на цю сторону зробимо рокіровку. І він на цю сторону зробив. Давай туру підтягнемо сюди, хай на відкритій лінії стоїть. І, мабуть, десь пішаками ось так от будемо йти. Зараз атакує сюди, нічого страшного. Це просування ми перекрили, наче. Атака якось так. Давай ми виведемо ось так туру. Мені подобається, якщо вона буде тут стояти атакувати. Це захищено, коня ніхто не зажовує, це все. Тури у нього закриті ззаді, а в мене вже будуть працювати потроху. Так, ти хочеш от сюди застрибнути, да, ти застрибнеш, але я атаку на ферзя. І ти що зробиш? Що ти зробиш, якщо я зроблю атаку на ферзя? Ти поставиш сюди коня. Да? Да. Мені не сподобається те, що ти поставиш сюди коня. Це погано. Так, відкриється лінія. Я заскочу сюди. Так, кінь ось так. Да? Я тоді от сюди, він пішаком. Я пішаком. Да, все ж таки я так, бо на це я зроблю ось такий крок. Чи відійде він сюди? Да, я зроблю ось так. Він пішак, я пішак. І можна сказати, що кінь виграний. Кінь на F2. Кінь на F2. Ще попередньо, так? Треба було зіграти кінь F2. Можливо, можливо.
Він прибрати не може. Ну, коня він втратив, мені здається. Єдине, що, щоб він не зробив мені ось так от шах, бо це буде дуже неприємно. Тобто він зараз може відійти. Я поб'ю. Ні, я поб'ю ось так, він шах, я відійшов, а тут загроза, і він тоді... Ага, тут нема не дуже сильно та й загроза, бо він тоді так закривається, да? Туру, мабуть, сюди краще буде все ж таки вліпити. От сюди я можу заїхати дуже непогано. До речі, ось так ось стати. Він тоді стане ось так. Відкриє. Ні, не подобається мені. Зіграємо, друзі, сьогодні лише за спонсорську підтримку граю. Або ви стаєте спонсорами, або донатите, і тоді лише граємо. Так я граю з рандомними людьми з рейтингу. Кому потрібні підписники? Да їх же легко набрати першу 1000 штук. Oh, shit. Oh my God. Давай так зробимо. Він думав, що я поб'ю і він забере, да? Але трошечки пішло не так. Так, що я хочу тобі сказати, чувак. Тепер треба щось цікаве зробити. Так, він побив, і я побив. Блін, ось так би стати, це так би круто було. Оцей пішак висить, до речі. Так, я можу стати ось так. Оцей пішак висить, я б'ю. Або ж сюди туру якось ось так загнати, да? Шах так. І мені би ще би оцього би, оцю туру би активізувати, сюди якось би підтягнути, да? Давайте подумаємо. Подумаємо. Можна закрити позицію. Мені оце подобається, якщо чесно. Він відходить сюди, далі він ось так став, да? Або ж я от сюди активізую свою туру. Ну, наче буде непогано, якщо чесно. Ну, наче буде непогано. А якщо я так зроблю, він поб'є. Мені нема куди. А якщо я от сюди переведу коня, та сенсу немає його туди переводити. А якщо я так зроблю, він пройде. Я поб'ю, він поб'є, я поб'ю. Ну, давайте подивимось. Ну, тактично я вже перемагаю, у мене кінь є. Якщо я похожу сюди, він поб'є. Це нічого не змінить, бо ця клітинка зайнята. Можливо, ось так якось треба зробити. Добре, давайте я закриюся і я буду робити ось такий маневр. Переводити сюди туру. Щоб вона тут теж атакувала.
Коли плюс по матеріалу, не шукай атаки, грай спокійно, коли мінус, то шукай динаміку, атакуй. Ну, так я зараз і намагаюся, але в мене по матеріалу. Так, що мені подобається? Що мені подобається, якщо побіг відкриється, да? Я буду закінчувати маневр, тепер буду робити атаку сюди. Я можу ось так зробити. Ну, він може підійти тоді. Але якщо я зроблю ось так і ось так, то це вже буде нормально. Да, давай ми зробимо ось так. Тура зараз, да, він буде проходити. І переведемо сюди. Дві тури. Давай ми зайдемо сюди тобі в жопу. Мабуть, от сюди я стану. Бо ти не закриєш два пішаки. І це буде нормально. Одного пішака виграю. Будемо крушити тобі пішакову структуру. Я думаю, що це зараз буде найкраще, бо інших варіантів. Ферзь H5 він нічого не дасть. Ну, давайте подивимось. Ферзь H5. Наприклад, він відходить. Я шах, він забрав. Я забрав. Чи що, якщо він відійде сюди, то що мені далі робити тоді? Тікати назад. Тобто я втрачу ферзя. Я думаю, що я оцей захід все ж таки зроблю. Зараз він має відсунути. Я тоді можу зробити ось так. Тобто, якщо він відсуває, я посуваю сюди туру. Тікати в мене ще є. Куди це добре. Тура H3 погрожена, тура б'є H6, але він забрав. Тобто тут розміни дуже незручні будуть. Як на ческомі змінювати стиль? Так, тепер, ось тепер ми переводимо сюди туру. Навіщо я це зробив, я не знаю. Чесно скажу. Це глупость була. Так, конем, можливо, сюди. Да, я тепер буду прибирати. Так. Це буде повна лажа, тому я стану от сюди. І буду коня тепер от так. Да, я стану от сюди.
І будемо отак коня сюди перекидувати, щоб він зробив оцей крок. Після цього кроку я повернуся. Можемо ось так зробити. Щоб він побив, я побив, він побив, я побив. До речі, ми зробимо ось так. Так, я зроблю йому шах. Це чудово, що ти такий крок зробив. Ти можеш закритися. Тоді мені треба буде відходити. Я тоді поб'ю, побити не можу, да? Давай відійдемо все ж таки от сюди, да? Сюди не можу, сюди побити не можу. Поки що ось так, ось так. Можливо, якось так. Кінь. Кінь от сюди має застрибнути, щоб робити оцю атаку. Тут іншого варіанту я не бачу такого, щоб я зараз кудись сюди, можливо, застрибнути конем. Але толку він, що тут буде стояти. Його будуть зганяти, я нічого не встигну навіть зробити. Тобто буде кінь от сюди йти. Він тоді зробить ось так. Ну що ти, ферзя? Якщо я так, він може зробити так, я так, він так, я так, він так. Тут буде неприкольно. От сюди, можливо, атаку перейду. О, от сюди нема атак. От зараз я зроблю ось так. Да, того, що я буду послаблювати цей пішак у нього. От треба було зразу туру сюди. Треба було її зразу туди. Він би тоді короля ось так. А вже не можу так зробити. Добре, якщо він... Давайте туру переведемо, бо він зараз ось так туру, і в нього летить пішак. Або ж король зараз піде. Тоді я конем піду. Він підійде сюди. Або ж ось так. Да, летить пішак у нього, це добре. Трошечки, трошечки в нього виграли. Кінь. Кінь тепер от сюди застрибує в мене обов'язково. Це просто must have для нього позиція. Але я собі ферзя закрив. Ну, добре, наступним кроком. Зараз він ще нічого не може зробити, але я зістрибну і повернуся. Да, ферзя я бачу, я затис собі дуже сильно ферзя. Ну, якщо він запропонує розмін, то мені здається, треба буде мінятися. У мене є невеличка перевага, і я буду її намагатися реалізовувати. Да? Так, з атакою сюди.
Повернемося з захистом на цього пішака. І просунемо пішака от сюди. Так, і зроблю ось такий крок. Чи ніде він не втиканув? Повертаємося, часу вже 3 хвилини. Можливо, знову тура сюди. І ферзь сюди. Можливо, він зараз захоче ось так зробити. Ми тоді б'ємо. Він б'є. Нічого, вилок не бачу. Так, він так і зробив. Побив, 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 побив. Сюди. Він сюди. Так, так, так. Або ж я зразу от так от стану. І якщо він поб'є... Ні. Я зразу от сюди стану, він тепер побити не може. Але я закрив позицію. Оце поганий крок буде. Тоді тура сюди. Так, я можу забрати туру. Можу ось так стати, да? Я забрав, забрав. Забрав, забрав. Або ж... Шахом забрав, він забрав. Я туру не хочу забирати, але мені треба ось так стати. Бо в мене тоді ось такий, а він сюди стане. Я тоді забрав шахом. Він забрав туру. Так, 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 так. І все. Вилку конем. Тура H6. А вилку конем як? От сюди я не можу. Ну, можливо, ось так треба зробити. Я зроблю ось так. Зараз будемо бити, розмінювати, виводити з шахом. Тепер я виведу сюди ферзя. Я можу побити. Ні, я виведу сюди, бо в мене є ось такий шах. І ось такий далі мат. Зараз дивимося, якщо він стане сюди, то це мат. 9 секунд у нього залишилось. Довга гра. Шах.
Відходить сюди. Ну, далі я хочу проаналізувати, якби.